Здати кров і подарувати шанс на життя. Одна донація може врятувати одразу кілька людей – і цивільних, і захисників. Минулого року на Прикарпатті охочих долучитися до донорства стало більше. Та попри це потреба у крові не зменшується. Хто може стати донором і як це зробити, розповімо у наступному матеріалі.
Донація корисна для здоров'я і дозволена до шести разів на рік у кількості чотириста п'ятдесят мілілітрів. Серед основних вимог до кандидатів – повноліття та відсутність медичних протипоказань.
Стати донором може особа віком від вісімнадцяти років, вагою понад п'ятдесят кілограмів, без хронічних захворювань, таких як ВІЛ, гепатити та серцево-судинні захворювання.
Такі вимоги гарантують якість кожної дози. В обласному центрі служби крові ретельно контролюють кожен етап.
Це єдиний комунальний заклад Івано-Франківської області, який здійснює заготівлю, переробку, тестування, зберігання та реалізацію донорської крові та її компонентів з дотриманням стандартів безпеки. Регулярні донації забезпечують стабільні запаси крові для лікарень, фронту та екстреної медичної допомоги.
Для зручності прикарпатців працюють і мобільні бригади служби крові. З графіком їхніх виїздів можна ознайомитися на сторінках обласної державної адміністрації та Департаменту охорони здоров'я.